Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Бог свободи. Вихід три десять. Я пошлю тебе до фараона і виведе з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. Минуло два з половиною роки після того, як президент Авраам Лінкольн звільнив людей, які перебували в рабстві, а конфедерація капітулювала, проте штат Техас все ще не визнавав свободу поневолених людей. Отож, дев'ятнадцятого червня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року генерал армії Союзу Гордон Грейнджер прибув до Галвенстона, штат Техас, і зажадав звільнення всіх невільників. Уявіть собі шок та радість, коли кайдани впали і ті, хто перебував у рабстві, почули проголошення свободи. Бог бачить пригноблених, і Він зрештою проголосить свободу тим, хто перебуває під тягарем несправедливості. Це така сама істина, якою вона була і за часів Мойсея. Бог з'явився йому в палаючому кущі з нагальним посланням: «Я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті». Господь не лише бачив жорстокість Єгипту стосовно Ізраїлю, Він також планував дещо зробити. «Я зійшов, щоб визволити його, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого». Він мав намір проголосити свободу Ізраїлю, а Мойсей мав стати його рупором. «Я пошлю тебе до фараона і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих». Хоча Божий час може настати не так швидко, як ми сподіваємось, одного дня Він звільнить нас від усякого рабства та несправедливості. Він дарує надію та звільнення всім пригнобленим. Чи бачили ви, як Бог допомагає пригнобленим? Як Він запрошує вас долучитися до Його праці? Помолимось. Дорогий Боже, в історії нашого світу так багато пригноблення, що легко впасти у відчай. Будь ласка, допоможи мені залишатися налаштованим на Твій намір звіщати свободу. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».